Тіночка, рада вас бачити, давайте
О, Алло. Для мене це честь сьогодні бути з вами.
Об... обніматися. Знаєте, я піймала себе на тому, що...
Правда.
Дякую, <laughs> спасибі, дуже рада.
Правда.
Я хотіла сказати, що а, от у мене з початку війни є таке бажання обіймати кожного, кожного, хто не здається, особливо у Піксель. У вас так само?
Так, абсолютно.
Бо ми це обговорювали навіть в нашому ньюзрумі, відчуття цієї великої родини.
Це ніби ти відчуєш підтримку тут і зараз. Просто ти чіпляєшся за ці гачки емоційні від людей, і кожен чіпляється за одного. І так от утворюється така наша незламна, нерозривна своя сіточка, розумієте?
Кожна людина, хто тут, і навіть за кордоном, просто стала дуже рідними. Надзвичайно важким був двадцять другий рік, але, слава Богу, ми вже складаємо плани на рік новий, і він точно має бути кращим, ми це розуміємо, і загадуємо бажання, і воно в нас є одне на всіх, головне.
Єдина, так.
Ну і згадуємо, а де застала вас звістка про початок війни?
А, таке незвичне місце, цікаве, це єдиний жіночий монастир на Афоні.
Як ви там опинилися?
Взагалі говорять, що на Афоні немає монастирів для жінок, адже це тільки чоловічий простір, але там на підніжжі є монастир, який засновниця цього монастиря, вона з саме Чернівецької області.
Угу.
От, і я довго просилась до неї, і вона саме у ці дати назначила мені, коли мені, ігуменя, коли мені можна там бути з дівчатами і е, проходити, ну, такі молитву.
Вона якось ніби відчула, що в ці дати потрібна буде особлива молитва про Україну. Зараз мені таке спало на думку.
Я думаю, що вона багато чого відчула, адже вона ще й пише ікони надзвичайно красиво, і вона дуже світла людина. І я про цю звістку дізналась там,
Перші думки, перші дії.
а, що треба повернутися. І я повернулась. А потім, коли повернулася, зрозуміла, що треба діяти. Найголовніше – це обличчя України за кордоном, от а, інформаційний супротив. От тоді я добре це зрозуміла, що цього буде не вистачати, і, і це моя, напевно, буде найголовніша місія цього року.
Я якраз хотіла вас запитати, як народилася ця ідея пісенної дипломатії, бо ви дали концерти у багатьох країнах. Де можемо пригадати зараз?
А, ну, вона народилась не, не то, що е, сама ідея, яка відноситься до концерту. Це мало бути абсолютно все. Це громадська діяльність. І перше, що було, я побачила а, на площі камери е, у, у Варшаві. Тільки но приїхала, ще в такому одязі, просто, ну, як казали, ви refugee, я кажу, я refugee, але in same time I'm superstar in my country. Так воно і закріпилося, superstar refugee, ми потім вони жартували наді мною, я кажу, але це моє життя.
І мені байдуже, в якому я статусі. Я сьогодні є дочка своєї нації, ми маємо захищатися, ви маєте почути нас. Я побачила камери на площі у Варшаві і попросила, щоб мене з'єднали з кимось, з редакторами чи головними там на каналі. І кажу, ми маємо зробити марш супротиву. І тоді ж Польща почала підтримувати українців, приймати українців, пам'ятаєте, цей потік наших людей. І ми і почали саме з маршів. Декілька було саме у Польщі.
Ви брали участь в цих маршах.
Я заводила ті марші.
Я пам'ятаю вас в Берліні, коли наші знімали на День перемоги.
Так, та, абсолютно. І в Лондоні. І це були такі, знаєте, інформаційні супротиви. А потім, вже потім ти починаєш відкривати телефонну книгу і по всім міжнародним контактам своїм, які в тебе були, відправляєш смс, слухай, в нас така біда, ти бачив новини, ти, ти дивилася і так далі, і так далі. І пішла а, така, знаєте, хвиля підтримки. Безумовно, а, це ще й стосувалося того, що наша влада залишилась у Києві. Адже, ви розумієте, ви добре, я думаю, пам'ятаєте той момент, коли всі побачили, що Зеленський стоїть, боже, аж сльози зараз, біля будинку Химер і каже, ніхто не тікав, ніхто не тікав.
Так, це один з ключових моментів, який був дуже важливим для українців і, власне, для всього світу. І тоді ми вже зрозуміли, що ми обов'язково переможемо.
Аж, боже, мурахи. І саме цей момент, боже, просто, якщо чесно, я себе заставила не бути беземоційною.
Так.
От такий, такий робот, який виконує роботу, тому що якщо я буду отак от розпилятися на всі, я дуже чуттєва, от зараз я зараз не хочу плакати, але оце відчуваю. І тоді весь світ почав, М, що це за парень такий, що це за хлопець такий в них в Україні, як, що це за нація така? Нічого собі. Вони створюють опір. І отак от крок за кроком і з'явилися в Японії, і, ну, багатьма дипломатами, артистами, і від Стіві Вандеру до там, дочки президента Америки і так далі.
Хотіла запитати, як ви справляєтеся із переживаннями? А коли з початку війни ви зрозуміли, що вже можете починати активну діяльність, ви розповіли, тому що, власне, ваша справа – це емоції, які мають надихати і підтримувати інших. А коли серце розбите тією нашою бідою, це непроста справа. Де і як ви шукаєте натхнення,
Ну, натхнення його не було. Натхнення було тільки єдине – це боротись. А натхнення від наших людей.
зціпивши зуби
Зціпивши зуби, ми йдемо і боремось. А такого музичного натхнення музи ніякої ніде не осіло і не заселилось. А я, так чесно скажу, повернулась ну, до такого е- креативу, вже там, ну, створення як процес натхнення, отримання якоїсь сили і енергії на це десь тільки у листопаді у кінці.
до співу?
Весь рік я нічого не писала, нічого нового не створила, я не могла. Тому що я добре знала, що сьогодні я не в студії потрібна, а сьогодні я потрібна, ну так, як говорять, на місцях, але за кордоном, аби пояснити, яка красива і зовсім відрізняється від Росії наша культура.
Хотіла ще запитати про родину. А чи не виникало думки поїхати в Британію, там, де вчиться Веня, а ваш син, коли ви побачилися від початку війни?
Не зразу. Я йому сказала, що я буду зайнята, ти маєш бути мужчиною і дуже будь обачним. Тому що,
Ви зідзвонилися в перший день?
так, звісно, я йому сказала, що почалась війна.
Що він сказав? Угу.
Але ти дорослий, ти маєш а, зібратись, і твоє завдання найголовніше для мене, як молодого солдата, добре вчитися, щоб твої знання потім знадобилися. От, він, він у мене такий, боже, не хочу казати, за розумний і нерозумний, всіх розумні діти, але якийсь там математик якийсь, <laughs> вже чотирнадцять, але вже підліток.
Ну, він уже... Восени було чотирнадцять, так? Підліток.
І не, я не поїхала до нього одразу. Навіть коли я зіграла концерт у квітні у Англії, я сказала: сину, я ще не можу до тебе заїхати. Я відпрацюю все, що маю зробити, і потім повернуся.
Він зрозумів.
Він зрозумів, десь декілька місяців не бачились.
Як переживають війну ваші батьки? Вони в Києві?
Вони в Києві, вони не хочуть нікуди їхати, вони з самого початку стояли, тато взагалі чергувався.
Нам зараз усім є чим займатися, да, як мінімум.
Ну, коротше, я, мій тато не єдиний такий, ми всі робили це.
Ага. Так.
Вибачте мене, що перебила.
А, ні. А, насправді це важливо, оскільки кожен з нас зараз шукає собі можливість допомогти фронту. Зокрема, ми можемо просто починати ранок із, із, із доната або йти на кухню, волонтерити, готувати. А хтось із ваших знайомих є на фронті, ви контактуєте?
О, у мене багато. У мене багато прямо на нулі і в спеціальних підрозділах хлопці. А ви знаєте, з багатьма я познайомилася вже потім, коли була весна, можливо, там і літо. Хлопці почали під пісню щось постити, я писала якісь відповіді. Ми так стали переписуватись. З багатьма бійцями з фронту я познайомилась просто як дівчина з хлопцями <laughs> знайомиться в інтернеті. Ось, правда. Мені здається, що їм потрібна ця допомога, підтримка і спілкування.
Сто відсотків, тому що позитивні емоції – це те, що нас триває. Ну і ви підхопили історію, яку ми розказували в Т С Н про дев'ятирічного Єгора із Маріуполя, який в окупованому місті писав свій щоденник у підвалі, під обстрілами, втрачаючи рідних. І оця фраза з його щоденника Померла моя бабуся Галя і моє улюблене місто Маріуполь. <clears throat> Ну, вона просто б'є по серцю, я, мені щоразу важко отримати сльози, але ви відгукнулися і допомогли родині із житлом, купили їм квартиру і навіть умеблювали. Знаєте, вони нещодавно справили входини.
А, ми, ми переписуємось.
Чи ви спілкуєтеся далі?
Ну, більше я питаюся, як справи.
Я знаю, що ви цитували цей щоденник прямо на своїх концертах і не раз.
Це, це так. На концертах і на зустрічах, щоб було зрозуміло, як бачать діти нашу війну, як вони будуть рости, з якими рубцями на серці вони будуть потім.
Угу. Що їм доводиться переживати?
Абсолютно. І це впливає, це і впливає на мене. І потім я побачила, що ця родина жива. І ну, я просто почала вночі дзвонити всім. Ми маємо цю родину врятувати, адже я читала їх щоденник, адже, адже ми дотичні, сердечно, а це наші діти, абсолютно.
Це наші діти, це всі наші діти.
І знайшли їх телефон, і так крок за кроком обмеблювали і віддали вже готово.
І у вас була зустріч, правда?
У нас була.
Бо такий унікальний був концерт у легендарному вже київському метро.
Так, ми там побачились, він подарував квіти, обійняв, сказав дякую.
Тінечка, дякую вам за цю розмову. Хай двадцять третій стане переможним для нас усіх. Сили і натхнення вам, вашим рідним.
Одне бажання на всіх.
Ну і я впевнена, що і глядачі каналу один плюс один, і всієї України будуть вас бачити багато і часто з правильними, гарними, надихаючими піснями. Сцена ваша, іду слухати.
Дякую. Дякую, дуже люблю. Ще раз обніму.
І давайте ще раз.
Дякую.
Да.
<laughs> Дякую.
Всім нам вдалого, щасливого, переможного нового року.
Так, переможно.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. М, На сірому тлі час білим так схожий, писані, як та я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилось моє я, там втікали ріки, мої моря. Мої стіни Бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі сліз, в стінах зародилося моє я, там тікали ріки мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь. Я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, я вільна, я вільна, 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 вільна. Yeah, yeah, yeah. Казали, зірвусь, казали, безсильна, я цих слів не боюсь, бо вільна була і є. М-м. Шукатиму шлях, складний та прекрасний, вогонь у мені не згасне, ой, не згасне. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє, ти веди, не звертай, не зупиняй, я не та і нового дня, я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, я вільна, я вільна, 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 я. Yeah. Mm, yeah. Вільна, вільна, я вільна, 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 вільна.